Доброго дня, шановні депутати. На пленарне засідання п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання з двадцяти двох обраних депутатів прибуло дванадцять, більша половина є, кворум є. Пропоную розпочати роботу сесії. Засідання п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять загиблих на території громади хвилиною мовчання.
Прошу. Приступаємо до роботи сесії. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Є якісь предложення? Будь ласка.
Е, Голуб Іван Ігорович і Кожа Ірина Миколаївна.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Будь ласка, займіть свої робочі місця. Є предложення функції лічильної комісії покласти на секретаріат. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Проект порядку денного розданий на руках. Є необхідність оголошувати?
Ні.
Зрозуміло. Будуть якісь пропозиції до внесення змін до порядку денного?
Ні.
Ні, нема. Затверджуємо регламент роботи сесії. Доповідачу з основних питань до десяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин. Для виступів щодо процедури та мотивів голосування пропозицій внесків довідок до п'яти хвилин. Роботу сесії закінчити за півгодини. Чи є потреба встановити інший час?
Ні.
Ні, немає. Сьогодні е, на пленарному засіданні присутній керівник Жовтоводської окружної прокуратури Дніпропетровської окружної прокуратури Віталій Миколайович Геник, який проінформує стосовно результатів діяльності окружної прокуратури за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Надаємо слово. Будь ласка, Віталій Миколайович.
Шановний пане Олеже, шановні депутати, присутні, проінформую вам про результати діяльності окружної прокуратури у територіальній громаді. Надбання, чим прокуратура живе, які виклики в сьогоденні воєнної збройної агресії і загальну характеристику по видам злочинів. І так, в П'ятихатському відділі окружної прокуратури на сьогодні працює п'ять прокурорів, начальник відділу один. Результатами здійснення нагляду за дотриманням законів було внесено два, винесено двадцять п'ять постанов про скасування постанов слідчих дізнавачів та закриття проваджень. Надано сто вісімдесят вісім письмових вказівок, вказівок слідчим та дізнавачам для проведення слідчих дій. Проведено п'ять оперативних нарад заслуховування стану досудового розслідування кримінальних проваджень. Загальна характеристика злочинності. За протягом першого півріччя відбулося зростання на шість відсотків кількості зареєстрованих кримінальних правопорушень на території обслуговування П'ятихатського відділу окружної прокуратури з триста вісімдесяти одного до чотириста семи. Збільшилась відбраковано тяжких злочинів з ста дванадцяти до ста шістдесяти п'яти, нетяжких злочинів з сорока дев'яти до п'ятдесяти шести.
Водночас зменшилась кількість облікованих особливо тяжких злочинів з десяти до восьми і кримінальних проступків з шістдесяти до сорока. До залишку відділення поліції на теперішній час на станом на перше нуль сьоме перебувало сімсот двадцять кримінальних проваджень. Неповнолітнім протягом першого півріччя вчинено одне кримінальне правопорушення. І так, кримінальне правопорушення пов'язані по видам зі збройною агресією Російської Федерації проти України. Протягом першого півріччя було внесено сорок три кримінальні правопорушення вказані категорії. З них за фактами безвісті зниклення військовослужбовців та цивільних осіб, потрапляння у полон, всього було двадцять шість. За фактами правопорушення законів та звичаїв війни, руйнування майна громадян, падіння уламків ракет, правова кваліфікація частини першої статті чотириста тридцять восьмої було сімнадцять. На даний час за підслідністю скеровано сімнадцять кримінальних проваджень з правовою кваліфікацією частини першої статті чотириста тридцять восьмої. По бюджетних правовідносинах у нас було зареєстровано, <clears throat> до суду було скеровано три кримінальні провадження указаної категорії. Як приклад, було відділення поліції номер сім, скерувало до суду кримінальне провадження відносно громадянки В, яка подала недостовірні відомості про наявність на утримання відповідних дітей та інші чинники, в зв'язку з чим вона незаконно отримала соціальні виплати на суму двісті сорок вісім тисяч гривень. За результатами слідства кримінальне провадження було скеровано до суду. Злочини проти життя і здоров'я у нас було зареєстровано всього сто п'ятдесят п'ять кримінальних правопорушень. З них за фактами вбивств через необережність одне, спричинення тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого один, безвісно відсутнє зникнення військовослужбовців та цивільних осіб двадцять шість, безвісно зниклення громадян чотири, нещасних випадків п'ять, самогубств п'ять, природних смертей сто три. Тілесні ушкодження п'ять, легких, середньої тяжкості чотири, фактами домашнього насильства один. Умисні вбивства впродовж першого півріччя двадцять п'ятого року не вчинялись. На території обслуговування вчинено один злочин проти волі, честі і гідності з фактом незаконного перетину кордону неповнолітньою особою за документами, виготовленими на іншу особу. Тобто там вивезли, вивозили дитину і підробили документи, що вивозили зовсім іншу дитину. Слідство кримінальному провадженні на сьогодні час триває. У залишку перебуває одинадцять кримінальних проваджень за фактами вчинення умисних вбивств громадян, одинадцять з яких вчинені в минулих роках. До суду Е, так, до суду скеровано шість кримінальних проваджень встановлено категорій, з них три за фактами нанесення легких тілесних ушкоджень. Щоб ще коротко. Як приклад, провадження відділення було перебувало кримінальне провадження відносно громадянина О, який через необережність під час демонстрації здійснив постріл з мисливської нарізної рушниці в пахову область іншому громадянину. Від отриманої, від отриманих тілесних ушкоджень останній помер. За даним фактом повідомлено про підозру за частиною першої статті сто дев'ятнадцять вбивство через необережність. Кримінальне провадження скеровано до суду. Так, кримінальне правопорушення у сфері обігу наркотичних засобів. У нас за шість місяців було вчинено, було <clears throat> внесено відомості про вчинення шести кримінальних правопорушень в сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів, прекурсорів. З них за статтею триста сім два. Е, так, в першому півріччі до суду направлено три кримінальні провадження, з них три за статтею триста дев'ятою.
Так, що ще цікаво, я думаю, давайте вибухові речовини, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами. В першому півріччі двадцять п'ятого року внесено відомості про п'ять кримінальних правопорушень вказаної категорії. З результатами досудового розслідування до суду направлено два кримінальні правопорушення. Кримінальне правопорушення проти власності. Всього було зареєстровано сто шістдесят одне кримінальне правопорушення. Із загальної кількості найбільше, переважна більшість складають крадіжки, на яких на території обслуговування сто двадцять сім, з них двадцять дев'ять із проникненням, три щодо заволодіння транспортними засобами. Так, до суду направлено тридцять три кримінальне провадження за фактом вчинення крадіжок, одне кримінальне за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом. Так, у нас було для прикладу провадження відділення поліції номер сім, перебувало кримінальне провадження з правової кваліфікації триста шістдесят перша значком один і сто вісімдесят п'ята частина четверта відновлено місцевого мешканця, який, використовуючи відомості, які стали йому відомі через логін та пароль банківського рахунку, здійснив несанкціонований доступ через застосунок банкінгу та перерахував грошові кошти потерпілих на свій банківський рахунок. Упродовж шести місяців у нас вчинено один грабіж. Так, відносно неповнолітнього М, який з корисливих мотивів відкрито заволодів сумкою з мобільним телефоном. На підставі зібраних доказів повідомлено про підозру. Розбійні напади не вчинялись, вимагання теж не реєструвались. Було зареєстровано лише двадцять п'ять шахрайств. До суду скеровано сім шахрайств. Так, злочини проти безпеки руху експлуатації транспорту. Було зареєстровано шість кримінальних правопорушень встановленої категорії, до суду скеровано три. Статева свобода, статева недоторканність. Було внесено один, одне кримінальне правопорушення вказаної категорії. На теперішній час досудове розслідування триває. Так, проти довкілля було скеровано у нас два кримінальне провадження. Всього по стану досудового розслідування за шість місяців до суду було скеровано п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень, з них згодами про визнання винуватості сорок три, згодами про примирення п'ять. Закрито сто дев'яносто дев'ять кримінальних проваджень. Відшкодування збитків е, встановлено було два мільйони триста двадцять чотири тисячі гривень збитків, з них інтересам держави один мільйон шістсот дев'яносто вісім тисяч. Відшкодовано збитків шістсот сімдесят п'ять, заявлено цивільних позовів про відшкодування збитків на мільйон шістсот сорок шість. Додержання конституційних прав громадян. Подано сімнадцять клопотань про обрання запобіжних заходів, в тому числі два клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. З вказаних клопотань шістнадцять задоволено в позову в повному обсязі. Підтримано обвинувачення в суді. Наступний розділ – це у нас всього прокурорами забезпечено участь у розгляді шістдесяти двох кримінальних проваджень, з них з постановленням обвинувального вироку п'ятдесят вісім. До реальної міри покарання позбавлення волі засуджено п'ять осіб. Як приклад провадження П'ятихатського райсуду перебувало кримінальне провадження відносно громадянина Р, який на ґрунті особистої неприязності з громадянином Т прибув до місця перебування останнього та здійснив постріл з рушниці в ділянку паху останнього. Від отриманого тілесного ушкодження громадянин Т помер. Завдяки принциповій позиції у кримінальному провадженні прокурора забезпечено повний та якісний судовий розгляд. Як результат, громадянину Р визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення за фактом умисного вбивства за частиною першої статті сто п'ятнадцятої та призначено покарання у вигляді позбавлення волі на строком десять років.
По представництву інтересів держави в суді у нас було заявлено шість позовних заяв. Запобігання адміністративної корупції теж було виявлено та направлено шість фактів неправомірного несвоєчасного подання декларацій. <clears throat> Здійснення нагляду за дотримання законів про при застосуванні громадян примусового характеру. Було внесено шість документів прокурорського реагування, за результатами яких було притягнено шість осіб. Як ви теж знаєте, у нас там зараз теж реформа в установі виконання покарань, міняють склад суб'єктний відповідних осіб, які будуть перебувати у нас, є такі ж на вашій території. Так, звернень громадян було двадцять п'ять розглянуто. Коротко все. Хочу сказати, що таких випадків, які, які були не, не вирішені з приводу якихось серйозних резонансних подій, як я вже зазначав, вбивств не було умисних, так само інші якісь події, які пов'язані з такими резонансними заходами, немає. Те, що би було не розкрито. Коротко я все розказав, звертаю увагу на дотримання теж всіми депутатами антикорупційного законодавства. Зараз ці питання нарощуються, як ви бачите, в суспільстві і відповідно до вимог Генерального прокурора. Тому дотримуємося всі разом законодавства, все у нас буде відповідно до закону.
Які є питання, може, у когось?
Кажіть, якісь звернення, може щось таке, яке треба, за яке я завжди кажу, звернути увагу. Кажіть, я запишу, занотую.
А ото, що в нас на Кам'янському случилося, е, це не до вас не відноситься, не до вашої прокуратури?
Кам'янське це в місті Кам'янське чи що?
Є.
Ні, посілок Кам'яний.
А, Кам'яне.
Де це?
Село.
В селі
Там кар'єр, кар'єр.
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 А що там случилось?
А, чого?
Покажіть.
Ну там Ткачук.
Ми
е,
Матір добив.
добив.
Ну, вже півгода не знаю, чи поховали її, чи ні.
Поховали.
Поховали.
Я собі ще запишу, я щось просто начальником діла.
Його забрали, він ще пом- побив Світу Мирошниченко, вона побої здавала, їздила.
Дивіться, я теж хочу
Так його випустили
І
сказати, що
зараз.
кажуть, кажуть, його випустять, я ж не знаю.
Посадили, дали тринадцять.
сто двадцять перша, яка була зараз, дивіться, ще я просто прізвище так може не все пам'ятаю.
Ткачук Сергій Миколайович.
Я собі запишу, дивіться, треба теж зрозуміти. Зараз у нас е, чим е, е, всі е, правопорушники, які мають стосунок до Збройних сил, е, вони будуть, вони підпорядковуються інші, процесуальне керівництво здійснює інша прокуратура воєнна. У нас зараз дві воєнних прокуратури.
Він був військовим? Він був.
Я розберусь, дивіться, я розберусь, ми потім, я просто для вас розкажу, щоб ви розуміли. От, наприклад, якщо в нас дуже багато буває Д Т П на трасі, якщо це військовий, то зрозуміло виїжджає поліція, але однак в зв'язку з тим, що по наказу Генерального прокурора нагляд цих кримінальних проваджень здійснює спеціалізована прокуратура, це залежно теж, тому що у нас П'ятихатки, Кривий Ріг і Жовті Води відносяться до Криворізької гарнізонної прокуратури, всі інші територіальні громади до Дніпропетровської гарнізонної прокуратури. Тобто, от, наприклад, для прикладу Д Т П, якщо це вчиняє звичайний громадянин, не військовий, то це процесуальне керівництво здійснює прокуратуру, прокурора окружної прокуратури, де я, яку я очолюю. А якщо при Д Т П будь-який, ну там, особа, яка ймовірно підозрюється, що вона вчинила Д Т П, вчинив військовослужбовець, то це кримінальне провадження, процесуальне керівництво здійснює відповідна гарнізонна прокуратура. Я собі записав Ткаченко, Ткачук.
Просто до мене обращалися люди, вони там їх людей мало на посілку Кам'янському, а він прям їх там тероризував усіх.
Ну, П'ятихатська поліція зараз цим займається, ми давали характеристики, все.
Я подивлюсь.
Ну, його щось раз взяли, потім випустили, він знову одну жінку там побив, Світу Мирошниченко.
Ще раз Ткачук.
Знов Ткачук Сергій Миколайович.
Добре, записав.
Чи він сидить, чи його випустили?
Ну, він в даний час він не військовий, він колись в АТО трошки був, але покидьок ще той.
Все може бути. Я собі записав, покидьок, покидьок, покидьок писати не
Він вживає щось?
Алкоголь.
буду. <laughs>
Алкоголь.
Алкоголь?
Ось.
Тим більше він уже в молодості вже відсидів.
Скільки йому років? А, він, він...
сімдесят п'ятого, сімдесят п'ятого.
Ну, у нас, напевно, там не вбивство було, там було просто тілесні ушкодження, сто двадцять перше друге.
Да, її забрали єлі тепло, і вона зразу померла там скоро.
Я зрозумів, це, що це було.
Да, да.
Тоді, ну, це не вбивство було пряме, це у нас він її побив, забрав, я вже зрозумів, просто багато якісь.
Але вона вся була с-, закрив у хаті, вона там доходила.
Потім її забрали у Кривий Ріг, вона в Кривому Розі померла, за нею займаємося.
Да, да, да.
Я думаю, що насправді характеристику ми витребовували в цьому місяці.
Да.
Там кримінальне провадження, якби в мене на контролі, я вже зрозумів, що це за провадження, трошки зразу Кам'янське так.
Ну, просто люди просять, щоб
Село Кам'янське.
Дивіться, я зрозумів, е, да, Кам'яне, тоді трошки я то Кам'янське, думаю,
Кам'яне, Кам'яне.
Кам'яне село.
Да, <laughs>
де я, де Кам'янське місто. Е, воно на контролі, я думаю, що в цьому кварталі буде прийнято процесуальне рішення з ними. Я зрозумів, що це за ситуація.
Бо вони й спать бояться, що його випустять.
Там людей дуже мало, в основному старенькі, і він оце там жив і їх там, да, доставав там всіх.
І самі жінки.
І бив людей, і що хочеш, там заляпував, а матір убив.
ну, зрозуміло, Віталій Миколайович записав собі цей момент, він подивиться, ще є, ще, ще є питання.
Да, все, я, я думаю, там, я думаю, що в слідуючий раз, коли я буду, то вже буде про що розказати.
Е, ста-, ставимо на голосування.
Да.
Хто за, е, за звіт е, прийняти до відома, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.
Да.
Дякуємо велике. Присаджуйтесь. Слідуюче питання. Надаємо слово начальнику відділу фінанс-, фінансового відділу Цівки Олені Анатоліївні. Будь ласка.
Зачитуйте.
Я читаю. Перше питання про внесення змін до програми сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Е, В зв'язку з змінами, які ми зараз будемо робити до бюджету, будемо вносити зміни до е, будівництва об'єктів і реконструкція водопроводу. Е, Потрібно спочатку внести зміни до програми «Питна вода» Саксаганської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, а в про- у пункті фінансування, де збільшується на п'ятсот тисяч гривень. Фінансування цієї програми «Питна вода».
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Саксаганської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, В зв'язку з наданням подання виконавчого комітету, де потрібно збільшити на п'ятсот тисяч коштів для виконання робіт по реконструкції водопроводу вулиця Сонячна, село Саксагань, е, вирішили збільшити доходи на п'ятсот тисяч, так як у нас вже вільних залишків немає, немає де збільшити. Тому ми збільшимо доходи на п'ятсот тисяч. Це по рентній плані збільшуємо, це згідно аналізу надходжень доходів за вісім місяців, які нам надійшли. Е, Вирішили збільшити рентну плату на триста шістдесят дев'ять гривнів, а рентну плату з юридичних осіб збільшити на чотириста сорок одна тисяча двісті гривень. Адміністративні штрафи та інші санкції збільшити на чотири тисячі шістсот сорок дві гривні. Це по факту те, що нам надійшло. Штрафні санкції збільшуємо на шістнадцять тисяч триста дев'яносто шість гривнів. І держмито, що сплачується за місцем розгляду та оформлення документів, у тому числі за оформлення документів на спадщину і дарування, збільшити на двісті двадцять шість гривнів. І інші надходження, е, це в нас відшкодування було за природний газ, збільшити на тридцять сім тисяч сто шістдесят сім гривнів. Разом збільшуємо доходи на п'ятсот тисяч. І ці кошти передаємо передачу до спеціального фонду на виконання робіт, е, те, що я говорила, для реконструкції водопроводу вулиця Сонячна, село Саксагань. Це частково, це восьма, наверно, доля. Ну, це розпоча-, розпочинається тільки реконструкція цього водопроводу, тому що там взагалі в людей пропала вода. Тому вирішили в цьому році розпочати цей проект. Зараз виставляється на тендерну процедуру і хоч, хоч частково там трохи зробити. На слідуючий рік буде продовження.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту і документації за робочим проектом поточний ремонт двох боксів Саксаганської сільської ради з прилеглими територіями за адресою Дніпропетровська область, Кам'янський район, село Саксагань, вулиця Шкільна, один дроб чотири. Будь ласка.
У зв'язку з виготовленням кошторисної документації поточний ремонт двох боксів Саксаганської сільської ради прилеглої території за адресою Дніпропетровська область, Кам'янський район, село Саксагань, вулиця Шкільна, один чотири, на суму вісімсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Е, Тому пропонуємо затвердити цю кошторисну документацію для подальшого виконання робіт.
Хто за дану пропозицію, будь ласка, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання вичерпані. Дякую, Ірина Анатоліївна. Присаджуйтеся. Пленарне засідання п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання оголошується закритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.